Ну, взагалі, опалювальний сезон для деяких містян в місті Кривий Ріг взагалі не розпочався. Це має пряме відношення до роботи АТ «Криворізька теплоцентраль», яка підпорядковується НАК «Нафтогазу України». На жаль, навіть наявність державної комісії, яку очолював виконуючий обов'язки міністра чи міністр, і навіть наявність величезної купи помічників, заступників, всі інші, не змогли вирішити питання подачі тепла в частину міста. Місто в цій ситуації може вплинути тільки в межах повноважень. В межах повноважень є це звернення до органів державної влади, звернення до державної компанії НАК «Нафтогаз України», звернення до керівництва АТ «Криворіжтеплоцентраль». Але, в принципі, ситуація складається таким, що цей опалювальний сезон, він все ж таки так і закінчиться, і ніяких змін вже ми не побачимо. Повна відповідальність за проведення опалювального сезону в місті Кривий Ріг, в зоні відповідальності АТ «Криворіжтеплоцентраль» лежить повністю на них. Вони підписують необхідний документ, в якому чітко сформовано.